Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Сьогодні на уроці української мови тема «Узагальнювальне слово в реченні з однорідними членами». На цьому каналі є відео, в якому я детально пояснюю, що таке однорідні члени речення, як правильно ставити коми в реченнях з однорідними членами. В описі до цього відео є посилання. Пригадаємо з вами, що таке однорідні члени речення. З вирію повертаються лелеки, журавлі, солов'ї. Однорідні члени речення лелеки, журавлі, солов'ї стосуються одного того самого слова. Повертаються лелеки, журавлі, солов'ї. Відповідають на одне те саме запитання – хто? А отже є одним і тим самим членом речення. Це однорідні підмети. Пропоную вам підібрати слово, що об'єднає однорідні члени речення лелеки, журавлі, солов'ї. Таким словом може бути слово птахи. Отже, тепер наше речення має такий вигляд. З вирію повертаються птахи. Лелеки, журавлі, солов'ї. Слово птахи є узагальнювальним словом. Узагальнювальне слово об'єднує слова, об'єднує однорідні члени речення в одну групу за якоюсь спільною ознакою. Також узагальнювальне слово завжди має загальне значення. Відповідає на те саме запитання, що й однорідні члени речення, і виступає тим самим членом речення. Повертаються хто? Птахи, лелеки, журавлі, солов'ї. Це підмети. В реченнях із узагальнювальним словом може стояти двокрапка, як в нашому реченні, а може стояти тире. Це залежить від позиції узагальнювального слова. Розглянемо речення. Люди допомагають птахам, будують шпаківні, вішають годівнички. Узагальнювальне слово допомагають. Як саме допомагають люди? Вони будують і вішають.
Це присудки. Ми бачимо, що узагальнювальне слово «допомагають» стоїть перед однорідними членами речення будують, вішають. Тому після узагальнювального слова ми ставимо двокрапку. Однорідні члени речення будують, вішають об'єднані безсполучниковим зв'язком. Між ними ставимо кому. Отже, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами речення, то після узагальнювального слова ставимо двокрапку. А от в цьому реченні дорослі і діти усі бережуть птахів. Узагальнювальне слово «усі». Хто саме береже птахів? Їх бережуть усі – дорослі і діти. Це підмети. Узагальнювальне слово «усі» стоїть після однорідних членів речення. Тому перед узагальнювальним словом ми ставимо тире. Однорідні члени речення дорослі і діти поєднані сполучником «і». Кому ми не ставимо. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то перед узагальнювальним словом ми ставимо тире. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, а також діліться посиланням зі своїми друзями. До зустрічі!